До вашої уваги один з варіантів розминки, який можна виконувати перед основною частиною.
Робимо глибокий вдих і видих. Опускаємось донизу, вдих і видих. Круглою спиною, сегмент за сегментом виростаємо догори і налаштовуємось на роботу. Починаємо осьову вибудову. Ноги на ширині тазостегнових суглобів, стопи в паралелі. Коліна м'які, злегка зігнуті. Починаємо легкі коливання тазом вперед-назад, для того, щоб знайти нейтральне положення. Зупиняємось. Грудний відділ розкритий, руки витягнуті вдоль корпусу, долоні дивляться на стегна. Працюємо глибокий вдих і на видиху м'який кивок. Фіксуємо положення вдих. І на видиху сегмент за сегментом поволі виростаємо догори. Працюємо глибокий вдих.
І на видиху, як крапля води, в дощовий день стікає по листу, наше тіло спадає вниз. Дуже м'яко виростаємо догори, хребет за хребтом.
Піднімаємо праву руку вверх, вдих. І на видиху опускаємо донизу. Змінюємо вдих і видих. Піднімаємо руку до паралелі з підлогою. Видих. Вісім циклів дихання. Видих. Уявіть, що ви піднімаєте щось тяжке. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Одночасно працюємо з двома руками. І видих опускаємо вниз. Вдих, потяглися руками догори. Видих. Вдих. Зверніть увагу на те, що плечі в мене опущені. Маківка тягнеться догори, шийний відділ подовжений. Вдих. Видих. Вісім циклів дихання. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Робимо глибокий вдих і видих. Глибокий вдих, видих. Робимо глибокий вдих і на видиху збираємо руки за головою. Великі пальці лежать на шийному відділі. Працюємо глибокий вдих, нахил в сторону і видих, виростаємо. Вдих і видих, виростаємо. Розкриваємо ребра, видих, вдих, видих. Працюємо вісім циклів дихання. Нижня частина тіла в мене статична. Вдих, видих, вдих, видих. Потяглися руками догори і змінюємо положення. Збираємо руки перед грудною клітиною. Ми будемо працювати з вами ротацію в поперековому відділі. Робимо вдих, видих, повертаємося в вихідне положення. Вдих, видих. Зверніть увагу, що долоні і лікті в мене в одній площині. Нижня частина тіла нерухома. Вдих, видих. Акцент на роботу поперекового відділу. Видих. Робимо глибокий вдих і на видиху змінюємо положення рук. Ставимо руки на тазостегнові кістки. Робимо вдих і на видиху підйом. Вдих, опускаємо ногу і видих. Зверніть увагу, що тулуб в мене статичний, я ізольовано працюю тільки в суглобі. Чотири цикла дихання. Видих. Робимо глибокий вдих і на видиху підйом ноги. Вдих. Руки наші маркери, які знаходяться в паралелі з підлогою. Видих, вдих. І ми завершуємо видих.
Далі робимо присід таким чином, щоб ваші руки візуально закривали вушну раковину, а шия при цьому була витягнута від пальців рук до куприка. У вас була одна рівна лінія. Опускаєтесь на комфортну для вас глибину. Для виконання цієї вправи працюйте в комфортному для вас темпі. Глибокий вдих, потяглися руками догори і видих.
Переходимо до роботи зі стопою. З ребра на ребро робимо легкий перекат зі сторони в сторону. Тулуб статичний. Намагаємось ізолювати роботу в нижній частині тіла. Вдих, видих, вдих, м'який перекат, видих, вдих, видих. Уявляємо, що на голові стакан з водою. Видих. Ми завершили.